Ой!
О.
Частина третя хотіла сказати. Тут хоп і світло виключили.
Ну,
Про Гаррі Поттера, так?
так.
І філософський камінь, обана.
Обана, і ми робимо вечірній ефір вперше.
<laughs>
<laughs>
От нас питають, чому ми мало записуємо відео, тому що в нас відключення світла.
От чому. І вони міняються.
І поки є світло, ми намагаємося уроки зробити, а відео вже, да, бракує часу. Так, отже, частина третя.
<laughs> Так, частина третя. Про Гаррі Поттера. Значить, наш ключник, улюблений Гегрід, він завів дракона.
Він завжди про нього мріяв. І тут йому трапилась така можливість. Як він його завів? Підібрав на вулиці?
Ні, він в якомусь барі, коли грав в карти з якимось чоловіком в чорній мантії, і той і сказав йому, що дуже хоче
Угу. Так, чисто випадково. Продав йому чи подарував яйця спочатку.
дракончика. Ну, спочатку яйце. Тут є описи драконячих яєць.
Угу.
Хто знає, як в оригіналі вони називаються, скажіть, будь ласка, бо тут є один такий український залізопуз.
І це дуже мило.
Це дуже мило.
Ну, це специфіка перекладу. А Баба Галамага великі молодці. Вони зробили такий адаптований переклад, принаймні в цьому моменті. Правда ж?
Можна прочитати назву яєць?
Ну, давай.
Дякую. Угорська рогохвістка, український залізопуз, опалоок антиподний, шведська короткокрилка, гебридій чорний, перуанський гадозуб, китайська метеорка, звичайна зелена валійка, норвезький хребтоспин, румунський довгоріг.
Так, і ось у, як його звати, Гегріда, був якраз норвезький хребтоспин.
Гегріда.
Хребтоспин? Ні?
Довгоріг. Румунський довгоріг.
Ні, норвезький. Угу.
Норвезький хребтоспин.
Хребтоспин. Він його спочатку, значить, висиджував з яйця, виростив на свою голову. <laughs>
Угу. Виростив і
І потім його мусив десь прилаштувати, тому що він був нечемний, неслухняний і дресируванню не піддавався.
отакий він мав би.
Де його потім прилаштували?
Його брату Рона старшому віддали того дракона
Да, причому його передавали, ну так, потаємно, вночі,
в 0000.
ось на цій вежі темній,
Ось на темній вежі прилетіли,
через якихось посередників. Там така була схема. Причому їм не можна було туди ходити навіть.
тому що вночі не можна виходити з своїх кімнат спальних.
І взагалі в гуртожитку, ну, в їхньому навчальному закладі було, я не про те, я про те, що там було ціле крило, куди було заборонено ходити.
Там очки є.
А теж у них очки, в смислі бали, не окуляри, а в смислі бали.
<laughs> нараховувалися кожному гуртожитку, вони змагались за те, хто з них буде переможцем за рік.
Так. І вже.
І це класна ідея. Це можна було би в школі якось придумати, використати, щоб всі були чемні.
Ага. І вже багато років підряд вигравав Слизерин.
Угу.
В заборонений ліс, який не можна ходити.
А ще була мантія, яка робила невидимим.
Мантія невидимка, яку Гегрід, здається, передав, чи хто?
Угу. Дамблдор передав.
Дамблдор передав.
Ми це аж в кінці з'ясували, що це він передав, що ця мантія невидимка належала.
Тату Гаррі Поттера.
Так.
І він нею неодноразово користувався не тільки для хороших моментів. Наприклад, вони гуляли в школі вночі, школою гуляли. От. І так, я хочу ще до дзеркала Яцерес.
Давай до Давай.
Дзеркало Яцерес, яке показує найзаповітніше твоє бажання, бажання твого серця.
Угу. Я це.
І якраз серця Яцерес, так.
Угу.
Так. І Рону воно показало, наприклад, там, що він виграв в квідичі кубок, став старостою.
Так, став старостою і ще щось.
А от Гаррі він показав, воно показало це дзеркало сім'ю.
Гаррі Поттеру. Угу.
Сім'ю справжню, тобто маму, тата, дідуся, бабусь. Ось. Далі як зловили Гаррі Поттера, Герміону, Рона, їх всіх зловили. Чи там не було Герміони? Коротше кажучи, їх зловили на цій от башті, коли вони в 0000 дракона випускали. І їх за це насварили. Мало того, що очки зняли з їхньої команди, причому їхня же професорка МакГонагал, яка в них головна, вона же ж і зняла бали.
Ну так, справедливо.
От.
Заслужили, і вона зняла.
Заслужили, от. І вони як покарання ще мали піти в заборонений ліс.
Угу.
В заборонений ліс вони йшли з Гегрідом, тобто надійно. Але там в цьому лісі водяться всякі вовкулаки і гірше. Тому.
Так, там вони розслідували вбивство єдинорогів. Так?
Угу.
Тобто, чи в забороненому лісі є єдинороги, і вони чомусь, значить, гинуть, і в них причому хтось п'є кров.
Детектив.
А кров єдинорогів настільки біла, по-перше.
Так, і вона дарує, ну, таку підтримку сил, як енергетик якийсь чи що. Ну, тобто той, хто вмирає, якщо нап'ється тієї крові, то він трохи, да, протягне <laughs> довше.
Він виживе.
Тобто хтось такий, хто дуже в цьому потребував такої підтримки. А Гаррі Поттера врятував кентавр. Тобто там же кентаври є, які не дуже охоче з усіма спілкуються, але Гаррі
Угу. І говорять вони тільки про зорі, всякі, про сузір'я.
Поттера вони врятували, так?
Угу. Отже,
А врятували, бо на нього хтось нападав.
так, нападав якраз оцей в чорній мантії так само, яка пила кров єдинорога, яка обернулася до Гаррі і хотіла його з'їсти.
Така якась тінь, правда? Угу. Ну і це той, про кого ніхто не говорить вголос і навіть не називає його на ім'я. І це той, хто убив батьків Гаррі Поттера, але не зміг убити його самого, хоч він був ще зовсім маленьким, йому щось там близько року було всього лиш.
І це, <laughs> як його назвати? Волдеморт, ладно. <laughs> Його звати Волдеморт. І він такий прям маг, який найсильніший. Він був в Слизерині, навчився темної магії і використовував її, вміло практикую.
<laughs> Так.
От. Він багато людей вбив,
І зараз він ось такий безтілесний після того, як боровся з батьками Гаррі Поттера, а вони його так, батьки, так захищали свою дитину, що він, ну, втратив своє тіло.
поранили.
Всі кажуть про те, що він загинув, але багато хто і вірить в те, що не загинув.
Він ще живий. Він ще живий, просто він дух. І цей от дух я ще не буду казати, тому що не хочу спойлерити.
Да. А може ми зовсім не будемо казати, як і що? Чи будемо?
Та будем, будем.
Будемо, але попередимо, <laughs> коли спойлер далі.
Будем. Спойлери. <laughs> Так. Отже, що в нас там ішло після дзеркала і після... А, Норберта звали цього дракона. Дракона звали Норберт.
Може бути.
У мене тут просто назви розділів є.
Угу.
Так от.
Як вони потім потрапили в оту систему під землю і ті всі...
Та-та-та. Зараз якраз цей розділ.
А, це в тому забороненому крилі, куди не можна було ходити,
Ходити. Там був трьохголовий пес.
якого виховав Гегрід,
Гегрід, якого можна було приспати будь-якою музикою. Він зразу спав.
і про це хтось був проболтався, так?
Він Гегрід проболтався в тому барі Гегрід проболтався з тим чоловіком в чорній мантії, який йому продав дракона.
А він не просто так там сидів. Точно.
І вони оцього дракона, пса трьохголового, вони його проспали.
А він там сидів на люкові, який охороняв. Ну, він ж страшний, трьохголовий, і ніхто не міг туди зайти, якщо не знати, як пса приспати.
І той пес прям такий великий, більш ніж Гегрід.
Угу.
От. І вони крізь люк стрибнули і потрапили вони на м'якеньку квітку, яка хотіла їх зжерти. Як мило.
Так. А потім, значить, здібності кожного з учнів, кожного з дітей цієї команди, вони знадобилися для того, щоб проходити різні етапи.
Тому що так.
А ці етапи придумали різні вчителі із Гоґвортсу, щоб щось дуже цінне захистити.
Так. Ось я хотів показати вам дуже милий песик, правда?
Ой, дуже милий песик, так. Дуже милий. Ось його нося.
Нося, три.
<laughs> Три нося.
<laughs> Три нося.
Зуби, язик.
Мені оцей от подобається.
Так, ну провалилися, значить, вони крізь люк на ті рослини такі. Потім у них були різні випробування,
Так, отже, спершу вони мали зловити один тільки ключ літаючий, бо вони мали крильця.
такі літаючі.
І були мітли
Ну і отут знадобилося вміння Гаррі Поттера, який був ловцем.
Гаррі Поттера, і він зловив ключ, в якого вже було поранене крило. І це, напевно, через те, що він якраз і відкриває двері.
Ще через те, що його хтось уже пом'яв, хтось його вже ловив перед тим.
Ловив уже. Ось воно, цей ключ.
Угу. Так, робимо паузу і зараз будемо писати четверту частину.
Четверту частину.